Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук і звертаємо свій погляд вкотре на Харків. Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю.
Сподіваюсь, ви зараз у безпеці і станом на цю хвилину в Харкові хоча би тихо і не відбувається російських атак. Скажіть, будь ласка, якщо говорити саме про перше вересня, скільки загалом було ось цих вибухів у місті і е, чи можна вже говорити про те, яке озброєння використовував ворог?
Зараз прокурорами та співробітниками поліції встановлено вісім місць влучань. Було, були удари нанесені по двом районам міста Харкова, це Салтівський район та Немишлянський. У Салтівському районі влучання було в торгівельний центр, також були пошкоджені комерційні будівлі, заклади громадського харчування, кафе, кіоски. В Немишлянському районі влучання в будівлю спортивного комплексу. Всього по Салтівському районі було нанесено два удари. По Немишлянському району в спортивний комплекс було нанесено три удари. І біля цього спортивного комплексу ще три удари було нанесено поряд по прилеглій території. Попередньо за тими частинами боєприпасів, які були виявлені на місці влучань, були використані ракети «Іскандер-М» та ракети С триста або ж С чотириста. «Іскандер» використовувався для ударів по Салтівському районі та ударів по спортивному комплексу, і С триста або ж С чотириста, оскільки вони дуже схожі між собою, відрізняються лише начиння всередині цих ракет, і одразу неможливо їх ідентифікувати чи розрізнити первинно. Це необхідно огляд відповідних експертів. Вони були використані для ударів на прилеглій території, це С триста, С чотириста біля спортивного комплексу. Всього станом на шосту годину вечора маємо сорок чотири людини травмовані, серед них сім дітей, і серед цих семи дітей маємо ще, ну, серед, серед травмованих дітей двоє дітей віком три місяці, у однієї дитини гостра реакція на стрес, у другої дитини закрита черепно-мозкова травма.
Пане Дмитре, ви згадали про ракети С триста. Я для нашої аудиторії хочу нагадати, що це ракети з комплексу, який за своєю суттю є е- частиною, так би мовити, П П О взагалі-то, так, за своїм призначенням, але росіяни ось так підло застосовують їх по цивільних містах. І наскільки я пам'ятаю, свого часу саме цими ракетами дуже тероризували Харків. Але от останнім часом я не чула про використання саме цих ракет. Чи справді ви відзначаєте, що давно саме С триста не застосовували, тому що ну вони просто там надшвидкісні, наскільки я пам'ятаю, ну дуже швидко прилітають?
Дійсно, <clears throat> сьогодні був дуже масований обстріл міста, декілька місяців не було нічого схожого. Були поодинокі влучання, декілька влучань, сьогодні щонайменше вісім. А це те, що зараз вдалося встановити, оскільки були подвійні удари, ось, наприклад, той же спорткомплекс, три ракети влучили в одну будівлю, і доволі важко встановити епіцентр вибуху і кількість цього, цих місць влучань в одній будівлі, оскільки все понівечене і розтрощене. Дійсно, С триста, С чотириста, певно, з травня місяця цього року не використовували для ударів по Харкову. Не готовий сказати, з чим це пов'язано. Є декілька версій ймовірних. Це те, що це дійсно протиповітряна система для збиття ракет, які летять. І при Росія потребувала ці комплекси не для нанесення ударів по Україні, а в один, в певний, в певний період для захисту своїх територій, оскільки якась там незрозуміла ситуація в Курській області відбувається і в Білгородській області, тому вони певний час навіть вже пішла така тенденція, що їм треба було захищати свої території, свої е, землі для, від е, нанесення ударів е, під час незрозумілих дій на території Р Ф. Е, але зараз, як ми бачимо, були нанесені удари по місту Харків цих комплексів. Більшість ударів сьогодні все ж таки була з «Іскандером». «Іскандер» – це е, е, вже, в принципі, система, яка розроблена для ударів земля-земля. І е, вона має більшу дальність, е, близько двохсот-трьохсот кілометрів може долати ці ракети. Тому, скоріш за все, це були запуски з різних місць базування цих комплексів, але майже одночасно ці всі удари були нанесені. Також були по Есхару Харківської області нанесено удари по комерційному підприємству.
І, тобто, це була якась така масована атака і на Харків, на Харківську область, з якимись цілями, які, ну, певно, зрозумілі лише тим військовим, які віддавали такі накази або ж виконували такі накази, оскільки фактично удари по цивільній інфраструктурі, в Есхарі комерційне підприємство, в Харкові спортивний комплекс, паркова зона біля цього спортивного комплексу, торгівельний центр постраждали, приватний будинок влучання в Салтівському районі. Тобто, навіщо це все і для чого, залишається загадкою, і що вони хотіли своїми діями сказати чи зробити, яких тактичних, стратегічних цілей. Тобто фактично ми бачимо тероризування місцевого населення, бачимо геноцид, знищення без якихось
Якщо говорити про якусь користь для ведення бойових дій, так би мовити, да, якщо ми відкинули би якісь, ну, раціонально спробувати зрозуміти, тут жодне раціо не спрацьовує.
навіть
Пане Дмитре, а, хотіла у вас уточнити, нібито бачила інформацію про пошкоджений газогін, чи це так?
дійсно в Салтівському районі після вибуху було пошкоджено трубу газову, яка була зовнішньою біля однієї з будівель, не представляє якоїсь серйозної небезпеки. Вона палала, було контрольоване, тобто її вихід газу з газової мережі без якоїсь загрози, під контролем цю ситуацію не становить небезпеки.
Чи пожежі ще тривають на місці влучання, тому що теж були такі дані?
Не готовий сказати, вже там години півтори поїхав звідти, коли ще був на місці, то е, е, саме газогін горів, а пожежі на локаціях були е, ліквідовані і загоряння таких е, не було.
Я вам дякую, пане Дмитре. Будь ласка, бережіть себе. Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.